Доброго дня! Сьогоднішня тема звучить так: ультразвукове діагностичне обстеження в медицині, принципи методу, будова та типи приладів, ультразвукові діагностика внутрішніх органів щитоподібної залози, застосування УЗД в акушерстві, встановлення вагітності та її термінів, аномалії розвитку плоду та гінекології, загальні процеси пухлини, аномалії розвитку. Ультразвукове дослідження – це сучасний, високоінформативний, широкодоступний метод дослідження. Заснований він на методі ехолокації. Спеціальний датчик випромінює ультразвукові коливання, що, відображаючись від досліджуваних органів, приймається тим же датчиком. За допомогою комп'ютерної обробки на екрані апарата виходить <clears throat> зображення визначеного перетину дослідженого органу або системи. Ультразвукові хвилі, пружні коливання середовища з частотою, що лежить вище діапазону чутних людині звуків понад 20 кГц. Вони мають високу проникаючу здатність, відносяться до неіонізуючих типів випромінювання і не роблять шкідливого впливу на організм. Ну, історія розвитку полягала перше всього в тому, що Жан і П'єр Кюрі в 1880 році відкрили прямий п'єзоелектричний ефект. Роком пізніше було описано явище зворотнього п'єзоелектричного ефекту. У Франції, Англії вже на початку 20-х років встановили ехолокатори на підводних човнах. 1929 рік закладено основи УЗ дефектоскопії. 1942 рік створення перших приладів для ультразвукового дослідження в медицині, пізніше в 50-х роках минулого століття в офтальмології. Також в ті ж самі роки почали застосовувати ультразвук в гастроентерології. І в 1972 році Косов застосував сіру шкалу і реальний масштаб часу УЗД. Які існують методи використання ультразвукових хвиль? Перше – це є А-метод, тобто одномірна ехографія, яка використовується в ехоенцефалографії маленьких дітей і в ехоофтальмографії у дорослих. М-метод – це розгортка одновимірного зображення у часі, тобто застосовується в ехокардіографії. І Б-метод – двомірне зображення, Це ехотомографія, ультразвукове сканування, сонографія і ультрасонографія. Другий метод – це доплерографія, тобто доплерівська сонографія, флуорометрія. Це вимір швидкості кровотоку. Вона може бути постійно хвильовою і імпульсною. Дуплексне зображення, тобто поєднання імпульсної доплерографії і сонографії, звичайно, зображення, поділяється на звичайну двомірну доплерографію, а також на кольорове доплеровське картування, яке застосовується в ангіографії, в кардіохірургії. Так виглядає режим. Так виглядає ехосканування, в даному випадку жовчевого міхура. Існує декілька видів датчиків. Поділяються вони за частотою генерованого ультразвуку. Є низькочастотні від 2-5 МГц для глибоко розташованих структур до 20 см, тобто це органи черевної порожнини, заочеревиного простору, малого тазу, серця. І високочастотні датчики 7,5, 10, 15 МГц для поверхнево розташованих органів, таких як щитовидна залоза, суглоби і очі. Як за формою розрізняють датчики? Є лінійні, які використовуються при абдомінальних дослідженнях, акушерсько-гінекологічних дослідженнях. Дається, чому їх використовують? Тому що достатньо велике поле зору при дослідженні поверхневих структур, високороздільна здатність при дослідженні глибоко розташованих органів і легка ідентифікація поперечних зрізів. Секторні так само використовують при абдомінальних дослідженнях, гінекології, кардіології, теж велике поле зору при дослідженні глибоко розташованих структур і невелика площа контакту з поверхнею тіла. Конвексні більш досконалі зрівняно з секторними, трапецієподібні є свої недоліки, їх зараз рідко застосовують, і є внутрішні ректальні і вагінальні датчики. От на картинці, на малюнку ви можете побачити різні типи датчиків, які використовують в різних галузях медицини.
Що таке ефект Доплера? От ми кажемо доплерографія. В чому він полягає? Це полягає в тому, що частота звуку, який випромінює об'єкт, що рухається, змінюється при його сприйнятті нерухомим приймачем, збільшується при наближенні до приймача і знижується при віддаленні від об'єкта. Принцип доплерографії. Вимірювання частотного звуку зсуву дозволяє визначити швидкість руху структур і таким чином встановити правильний діагноз. В яких ділянках застосовують УЗД? Ну, по-перше, це дослідження паренхіматозних органів, лімфатичних вузлів, черевної порожнини, заочеревинного простору, малого тазу, сонографія, доплерографія, дуплексне дослідження, дослідження шлунково-кишкового тракту, діагностика акушерсько-гінекологічної патології, дослідження серця, дослідження середостіння, дослідження магістральних і периферичних судин, діагностика захворювань головного мозку, це переважна оцінка мозкового кровотоку у дорослих і зміщення серединних структур у дітей до року часу, коли можна провести нейросонографію. Також діагностика захворювань ока, дослідження щитовидної та молочної залоз, дослідження суглобів і інвазійне втручання з діагностичною лікувальною метою під контролем. Є свої недоліки і помилки при проведенні УЗД дослідження. Значить, це є відсутність прив'язки зображення на екрані до положення датчиків, детальний огляд органів без попереднього складання загальної картини анатомічних частин тіла, хаотичний, може бути хаотичний огляд органів без стандартної послідовності, незнання термінології та найменування візуалізованих органів і тканин, констатація зміни діаметра трубчатої структури без візуалізації її по всій довжині і пошук передбачуваних причин. Також це є ізольований огляд органів без органів і структур, що його оточують, огляд органів без зміни положення датчика або зміни положення тіла пацієнта, відсутність порівняння отриманих зображень з клінічними посібниками, атласами, консультацій колег та і вплив попереднього діагнозу також має значення. Як ми оцінюємо щільність структур, які досліджуємо?
Є таке поняття, як анехогенні структури, тобто відсутність ехосигналу при проходженні однорідних рідинних структур, при дослідженні однорідних рідинних структур. Це жовчний, сечовий міхур, кіста в печінці або в яйниках, або в селезінці. Гіпоехогенні структури – слабкі ехосигнали, що відповідають низькій щільності обстеженого органа. Гіперехогенні – сильні ехосигнали, що відбиваються від щільних середовищ. Це стінки органів, конкрементів, звапнення, кістки. Гомогенні – однорідний ехосигнал, негомогенні, коли є різні за своєю щільністю структури, які присутні в одному органі. Також є поняття дистальна акустична тінь, тобто відсутність ехосигналу за структурою, від якої повністю відбувається ультразвук. Це є кістка і каміння в жовчному або в нирках, або в сечовому міхурі. Дистальне посилення сигналу спостерігається за структурою, вміст якої не відображає і не поглинає ультразвукові коливання. Знову ж таки, киста, сечовий і жовчний міхур. Щитоподібна залоза має форму метелика. При ультразвуковому зображенні отримуємо її дзеркальне відображення. Розмір перешийка в нормі 3,6 мм. Передній задній розмір в бічних частках 16-18. Ліва частка, як зазвичай анатомічно, є менше правої. Також ми можемо оглядати сонні артерії, яремну вену, лімфатичні вузли, які знаходяться довкола щитоподібної залози. Ось паренхіма в нормі має однорідну середньозернисту ехоструктуру середньої ехогенності, в нормі контури її чіткі, рівні, не має містити ніяких звапнень, колоїдних структур. Якщо ми знаходимо щось подібне, це вже говорить про патологію. Також в залежності від ехогенності ми можемо судити про якісь імовірні захворювання. Може бути при підвищенні ехогенності, може і збільшеннях розміру залози, ми можемо говорити про ендемічний зоб. Якщо залоза має нечіткий контур і дрібні колоїдні включення, можемо і збільшена в розмірах, можемо говорити про Про аутоімунний зоб. І треба ще пам'ятати, що залозу виміряють не тільки в міліметрах, а обов'язково проводять вимір об'ємів обоїх часток залози. Так, органи черевної порожнини. Ну, починаємо ми з печінки, бачимо праву і ліву її долі. Розмір печінки в нормі не має перебільшувати 15 см. Паренхіма в нормі дрібнозерниста, край рівний, бачимо діафрагму. Якщо під діафрагмою, це теж ми бачимо дзеркальне відображення. Якщо під діафрагмою ми бачимо рідину, це свідчить про те, що в плевральній порожнині міститься рідина, яка пов'язана з серцевою або легеневою патологією. Також на фоні залоз печінки ми бачимо портальні вени. Середній розмір портальної вени в нормі до 1,4 см. Портальні вени мають чіткі щільні стінки, артерії мають дуже тонесенькі стінки, ми їх не бачимо. Також ми бачимо порожнисту вену, яка пульсує, має бобовидну форму. Бачимо холедох, який міститься над портальною веною, в нормі його діаметр 3 мм, якщо є холецистит хронічний або гострий, пов'язаний з застоєм жовчі або з каменями жовчевого міхура, холедох розширюється, і тоді цей симптом називається симптомом двостволки. Також можемо побачити в жовчевому міхурі каміння, які, як ви вже знаєте, мають акустичну тінь. Можемо побачити поліпи на стінці жовчевого міхура, які не мають тіні, переважно сидять на ніжці, як грибки. І якщо каміння при переміщенні пацієнта при огляді рухаються, то поліпи завжди залишаються на своєму місці. Отака маленький діагноз такий. Деколи ми можемо побачити каміння і в жовчевій протоці. Коли змінюється контур печінки? Це може бути цироз печінки, тоді щільність ділянок, де сполучна тканина розвивається, підвищується, і ехогенність печінки буде носити нерівномірний характер. При загостренні процесу розміри печінки збільшуються, в стані затухання процесу печінка може бути навіть маленькою, там, до 12 сантиметрів.
Також може бути жировий гепатоз печінки, тоді ехогенність її значно підвищується. При гепатитах печінка стає насичено темною, тому що є процес запалення, і гепатоцити запалюються так само, тому і колір паренхіми змінюється. Виміряємо праву і ліву долі. Ліва доля, як правило, менше правої. Якщо однаково, значить треба шукати, що це викликало такі зміни в структурі печінки. Так, що стосується в нормі стінка жовчевого міхура має бути 3 наче, має бути 3 мм, а розміри його 30 на 60. Якщо більше, значить є застій, або людина прийшла дуже-дуже голодною. Це теж може збільшити розмір жовчевого міхура. А якщо жовчевий міхур скорочений, значить людина добре поїла. Значить, що ми оцінюємо при УЗД печінки, жовчевого міхура, підшлункової залози, селезінки? Форму, розміри органа, розташування, виявлення осередкових утворень, пухлини, кісти, абсцеса, гематоми, гемангіоми і дифузні зміни органу. Оцінюємо щільність і структуру органів. Підшлункова залоза, в принципі, візуалізується не завжди, тому що якщо людина прийшла після сніданку або є підвищення газоутворення в кишківнику, візуалізувати підшлункову залозу дуже важко. Тому, щоб покращити її візуалізацію, просимо людину випити шклянку води, але ні, не мінеральної, тому що газоутворення ще більше підвищиться, а звичайної води без бульбашок. Так, ну, не завжди не візуалізація, не завжди, коли ми не візуалізуємо, як я вже пояснила, що підшлункову залозу, це є патологія. Це може бути, як я вже сказала, за того, що переповнений шлунок, так? Як виглядає підшлункова залоза на ультразвуці?